Вітаю, любі друзі! Ми сьогодні з вами знову зустрілися у Полтаві, у самому її квітучому місці і знову гуляємо і насолоджуємося її красою. Ну що, підемо сюди. Раніше тут була жіночка, яка кормила цих голубей, а зараз інша, яка вже не хоче її кормити, а навпаки відганяє. Отак міняється все. Тут смачно годують, а тут вон як красиво. Тут, мабуть, точно смачно годують, раз вон як люди куштують у цьому міському кафе.
Ну, якось так. Ми з вами погуляли і можна вже зустрічатися далі. Ставте лайки, підписуйтесь. Ми з вами завжди зустрічаємося в гарних місцях, цікавих. Пока-пока.